Всім бажаю здоров'я, ми продовжуємо проходити Gas Station Simulator, і в нас тут уже ціла черга, бляха, людей зібралася, яких потрібно відпустити. Так, <laughs> мені здається, скоро в нас, до речі, буде шляпа саме з вулканом, тому що він там чомусь злиться, навіть не знаю чому. Ми, здається, все робимо красиво. Там, правда, говорили, що якщо він розізлиться, то будуть якісь певні наслідки. Що це за наслідки? Бог його знає. Так, у нас там ще... Так, да, так, давай заправляємо це корито. Хай собі пливе по своїх справах. Щось припливло, я вже не пам'ятаю, бо банально, що я тут замовляв. Пальне я замовляв. Зрозумів? Нам би ще одного помічника, який би нам щось тут допомагав би. Так, тим часом у нас день шостий. А, так дивись, вже я, в принципі, маю вільний час. Щось я прибирати є. Трішки розгреблося. Тим часом, дивись, у нас $1000 вже є на нашому рахунку. Це мене, звісно, доволі таки радує. Так, сміття позабираємо, повикидаємо сміття, тому що приходять тут всякі. Починають мені смітити. Туди поки попаду? Блін, ну майже, я був близько. Я був близько до цього. Нам потрібно за $1000 щось там було розширити. Я, правда, забув, що ми <laughs> могли зробити. Потрібно ще піти подивитися, що у нас відбувається у частині наших послуг по дайвінгу. Чи все тут є? А касовий апарат і заправка човна. Підемо назад. Вони ж, напевно, не будуть роз'їжджатися, якщо я не буду встигати. Тому що, якщо у його нема пального, куди ж він може поїхати? До тих пір, поки його не заправиш. Да, добра робота, повністю з тобою погоджуюсь. І на касі хтось у нас тут очікує. До речі, потрібно робити завдання, почитати, що нам там ще потрібно довиконати для того, щоб перейти на новий рівень. Ей, я ж не пропікав його, здається. Його взяти звідти вже не можна. Прикро. От каса мені поки що найбільш не подобається. Ого, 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 яка вона грязнюча. І вона погано їде, коли грязна. На $22. Так я за цей би час вже багато кого б заправив би. І більше б зробив би. Дивись, ми прийшли зараз, заправляємо автомобіль. І маємо $33 набагато швидше, ніж це на цій касі. Мені треба наняти ще одного співробітника, щоб на касі тут людей відпускав.
Подивимося, що нам потрібно для розширення. Бо я не маю бажання абсолютно тут бігати і це робити. А давай для цього подивимося, що тут і є. Інструменти покращення. Покращення. Ми можемо скала другого рівня 250. Ємність інвентарю 200, ємність пального 200. Ну давай купимо, давай розширимо. Не так багато, $200. Ми їх швиденько відіб'ємо. Так, і вулкан зараз повинен буде дещо знизити своє це незадоволення. Да? 35. Блін, ну не знаю навіть. Так, цей клієнт іде, поки там ми йдемо. Човника поки відправимо. Човник, човник. О, $30. Прекрасно. От мені це більш подобається заправляти. Потрібно буде ще піти взяти кокосів понакидати, тому що Чуманчу цей, він там виявляє своє незадоволення на 36%. Да-да-да, давай, вали. Зараз піду цим, напевно, позаймаюся. Хоча по-правильному було б закрити для початку заправочку і тоді піти цим займатися. Давай, напевно, ми це і зробимо. Закриємо поки що заправку. Закрито, закрито. А де це робити? Я не пам'ятаю. Керування. Gas Station, все. Ми все закриваємо. Туалет оставимо. І Gas Station тут оставимо відкритим. Залишимо тільки дайвінг і туалет. Все інше поки що позакриваю. Я сподіваюся, що так будуть якісь... А чо це бидло там злиться? Якого фіга? Ну піду зараз покидаю трохи. Десь тут було. Здається, я, наскільки пам'ятаю, ставав десь на оцей куточок. І десь туди, десь на 55 чи наскільки. Блін, ну по 2 поінта скидати, ну це взагалі не весело. Я вже більше $100 на це спустив. У мене вже паніка, блядь. Що я не можу йому 3 кокоса цих закинути. Так, і... А, вже 2 треба, виходить. Я поняв. Все, останнього кидаю. Попаду, так попаду, не попаду, так пішов він нахуй. Все, пішов він нахуй. <laughs> Ні, ну просто це вже нереально, типу, тут там стільки бабок злити.
І часу ми стільки витратили. Ще мужик до нас тут прийшов. А, це не мужик, це, блядь, наша тьотка, коротше, тут працює. Йолки-ти-палки, все відкриваємо, все починаємо працювати, тому що у нас вона тут стоїть, блядь, гроші получає, але нічого ж не робить. Ти давай, прибирай. О, так, а що мені потрібно для того, щоб найняти ще одного працівника? Найняти. А я можу ще когось найняти? Ну ладно, ну як тут Андрію ми можемо відмовити? Угу, мені треба розширити. Мені треба розширити покращення. А як це мені зробити, йолки ти палки? А ще треба замовити пального. У мене склад дуже великий, тому я можу сміло замовити до хрена пального. Ваш клієнт помер? Сука. Треба точно піднімати на третій рівень, тому що... І в мене із-за цього цей чуманчук, курва, починає злитися. Я стільки на тебе бабла всрав, а ти такий гівнюк. Ладно, давай піднімемо третій рівень і відкриємо... Ні, ми спочатку такі доставка замовимо собі 200 пального. Ось так. Тепер подивимося, що у нас тут є. Ага, у нас може бути 400, тому ми можемо замовити ще соточку. Давай тоді доставочка і ще соточку пального візьмемо. Отак. Ага, я більш не можу замовляти, поки воно там їде. Я зрозумів. Працівники. А, ось хаос, блін. А, $500, ніфіга собі. Ну, 700 у нас є. А, мені потрібно оновити станцію. Все, зрозумів. Тобто я маю для початку оновити. Ну, давай піднімемо за $200. Розширимося трішки. Ось так вона тепер у нас з тобою виглядає. Так, Чуманчу, давай, ну ти там свій цей кіпіш, піди передьоргни десь там за горою, і тобі має стати легше. І мені стане легше. О, 8, все прекрасно. Тобто покращення це... А ти чо стоїш без діла? У мене є нова почта. Ну, ця почта взагалі, мені здається, ні до чого, навіщо її читати. О, а це так пацан нормально тут заправиться вирішив. На $60 відразу. Мені це подобається. Я кайфую від таких людей, які приїжджають і беруть до повного баку. Так, о, блін, чуть не впав. Оце так я тут на цих хожу. Чуть не падаю, але хожу, здаватися не буду. Побігли, побігли, зараз будемо... Зараз саме головне... А чо, блядь? А, хотів сказати, що чо вона не обслуговує. Ого, оце в мене таке розширення здоровенне стало тепер. Охренеть. Типу, оце так магазин. Я ж сюди можу тепер товарів накупляти, єбейша мать, скільки їх тут буде.
Треба буде цим зайнятися. Сьогодні ми підзаробимо хоча б тисячі півтори, треба, напевно, заробити, і тоді уже брати, розширятись. Ну, типу, купувати ці полиці і все інше. Що у нас там по пошті прийшло? Реконструкція АЗС. Намагайся робити станцію справді власною. Еге ж, племіннику, я завжди казав. Коротше, нахер мені тобі то все треба читати. Йди так єбіням просто там. Починає він мені ще там щось розказувати. У мене тут роботи, блядь, не в проворот, а він ще мені тут розказує, що мені робити. Ось так от. Прекрасно. Прекрасненько. Мені треба зробити оцю станцію, коротше, для того, щоб відлякувати акул. А це покращення, і в мене ось тут є десь така фігня була. Склад майстерні серфінг душ. Ні, чекай, це все не те. Де? Що за звуки були? А, загроза акули. Так а як я, блядь, можу я її зараз вбити, коли я не можу нічого зробити? У мене зараз знову акула когось захаває. Ну, типу, вона там десь плаває, і що далі? Король моря, і що мені робити з цим? Ох, ніхіра собі акула! А я ж не можу зараз нічого зробити, я можу тільки закрити, получається, свій дайвінг. Блядь, упав. Я зараз все пропущу! Або мене зараз з'їдять самого. Мені треба самому звалити на берег, поки мене ця акула не зіжрала. Так, заправка човна, це все прекрасно, але де мені взяти... А де мені взяти купити для цього всього? Ой, забув, що хотів сказати. Мені ж треба купити оцю пушку, короче. А де її купувати, хрін її знає. А чо цей хуй путало у мене там злиться на горі? Я взагалі не розумію. Типу, він то добрий стає, то злий. Ну, отак от в нього настрій міняється в секунду. Тому що, може, знову мене якось зіжрали. Може бути. Так, тут працюють, це прекрасно. Приїхали заправитись, заправимо. Да, грошей сьогодні ми багато не зробимо. Хоча трошки є. Туалет у нас, здається, там працює, все прекрасно. На касі у нас там... А, вже все, є робочий день Ні, ще день робочий не закінчився, ще працює. Мені тим часом потрібно розібратися. Покращення. Доставки це все класно дуже, але... Отут мені потрібно зайти в інше, напевно. Стоянка ні, паливна колонка ні, пристань. Так а нафіга мені ця пристань?
Тут буде човен, ну блін, $1000, щось то за дохрена. А, ось він тут купується. А для чого? Так я не хотів купувати, я просто нажав подивитися. Алло, блядь. Ну, я от чисто взагалі не хотів купувати. Чисто отако. Місклікнув, скажімо так. І на цьому в мене на сьогодні все. Якщо хочете побачити продовження, то необхідно поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Всім бобра, зустрінемось в новій серії.